двадцять шостого березня – День Національної гвардії України. Найкраще побажання нашим воїнам, гвардійцям. Пам'ятаємо, дорогі мої, що ми всі є гвардійці, ті всі, хто не скорені українці. Совісно живімо і щиро скажімо.
Маму, що кличе до храму, ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди.
Слава Пречистій Богородиці Марії і слава Ісусу Христу, Пресвятому Богу і Зе Се У, слава Україні, героям слава! Вітаю з Івано-Франківська, вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, дві тисячі п'ятсот вісімдесят шостому фільмі «Поклик Христа і УПА» двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бог особливо благословить всіх вас, дорогі знані, незнані брати і сестри во Христі, а особливо наших воїнів, які є в Національній гвардії України, що сьогодні їхнє свято. І їм щирі вітання, велика подяка за совісну службу та найкраще побажання і всім тим, що вони моляться за них, що вони захищають їх, їхнім рідним, близьким. Велика подяка батькам, матерям, які виховали гідних синів наших захисників і захисниць. Ця особиста подяка особливо тим, які були в мережі Соколів ОУН УПА, які зараз бійці там на фронті і в тилу. Дорогі мої, особлива відповідальність на вас, на всіх тих, які совісні наші воїни. Тому що ви знаєте той зедебільний законопроект, за яким хочуть робити біду силою армії Національної гвардії, подавляти протестні акції народні, які неминуче будуть цій весні. Тому пам'ятайте, друзі, що ви гвардія українців. Не піддавайтесь на всякі лукаві спокуси тих, які запроданці чужинців. І відомо, що секта Хабад, куди входить і Зельман, і Путінгад, і інші ті, які є люди злі, що через гроші, через ситуації нехороші, вони Хочуть зробити зло, але ми віримо у те, що у ваших серцях більшості воїнів наших дорогих і патріотів в Україні переможе правда і добро. Тож тримайтеся гідно, не виконуйте злочинних наказів тих, хто хоче використати вас лукаво, підло задля збереження влади своєї корупційної наживи і всього того, що ми вже пережили і маємо пережити. Не виконуйте тих наказів, які будуть проти законних конституційних патріотичних протестів нашого побожного, нескореного українського козацького народу. Не дайтеся брехні злу та тримайтеся як гідні нащадки героїчних козаків, совісних християн. Наша молитва за вас, особливо там, де є чудотворні хрести, моляться капелани, моляться християни, моляться по всій Україні в діаспорі. І, звісно, пам'ятають, що молитва без праведних справ мертва. І всі сили маємо зосередити навколо Зе Се У задля того, щоб виграти війну, але дати ту ідею святу, яка є в пророцтвах УПА, що війна буде виграна тільки тоді, коли прибудуть наші героїчні герої святі з великим Кобзарем, з Богом, з Богородицею в четвер Божого пришестя, коли саме нині середа, і ми знаємо такі дні, коли саме з неділі почнуть сіяти хрести, і три дні це буде, і в четвер Бог прибуде Божим військом до Франківська. І хай Бог пом'яне тих, які віддали життя героїв, патріотів наших дорогих, рідних, близьких, друзів. І хай верне найкращих, найпотрібніших, не з гробів щодо сонцехрамів, як про це в попередніх відео не раз я казав. Вірте в це слово, бо воно не моє, воно слово Боже. І хай Матір Божа Пресвята, до якої особливо молимось ми до сьомого квітня, до її правдивого давнього свята Благовіщення, дасть вам силу звіщати благі вісті ці і все більш доказувати, що ви Божі, а не бісові діти на цій землі. Будьте справжні гвардійці, дорогі українці!
Друзі, перші про головне, поїхали. Станом на шосту ранку двадцять п'ятого березня продовжує горіти Енгельс, лунає детонація. Окрім цього, витік із підземних сховищ, радіація збільшена. Загалом за атаку по останніх підрахунках загинуло понад сто вісімдесят дев'ять окупантів, стільки ж поранено, є зниклі безвісти. База перестала існувати, пишуть телеграм-канали. Думаю, що техніку ер ха бе зе росіяни пригнали, коли зрозуміли, що за десять кілометрів від аеродрому вилітають шибки, і вже не могли оцінити самі на власні очі ступінь ушкоджень через вторинні детонації, пише Кирила Данильченко. Втім, перші ніж почали слова декількох блогерів щодо удару по Енгельсу.
Вооруженные силы России вляпались. В городе Энгельсе в сорок четыре раза превышена норма радиации. Видать, что-то там украинцы бомбанули у них на аэродроме. Такое, что, не знаю, будут эвакуировать население или нет, но творится кошмар там.
По сути, можно сказать, это если э, радиация поперла такая, то это фактически второй Чернобыль на территории России. Это еще раз говорит о том, что бумеранг обязательно вернется к агрессору. То есть, посмотрите, вот это, это же не я сочиняю или говорю, это пишут э, российские телеграм-каналы, россияне рассказывают. Информацию-то не скроешь. В наше время такую информацию скрыть трудно. Ее даже не смогли скрыть в тысяча девятьсот восемьдесят шестом году, когда по телевизору рассказывали, вешали лапшу на уши. Да нет, там все нормально, там небольшая авария на Чернобыльской АЭС, пока радиоактивное облако не дошло до Европы. И тогда люди спохватились, но и Советский Союз вынужден был сказать правду, что да, серьезная авария, радиация. Посмотрите вот видео.
Второй Чернобыль начался в России. сорок процентов превышено. Вы только вдумайтесь. сорок процентов превышена норма. В сорок, не в четыре, в сорок. Это все, что касаемо на Энгельсе. Там все молчат, а люди покидают свои дома, не знают, что теперь делать. Это просто жесть, эти новости, они вышли. В тот раз не удержали информацию по Чернобылю, который произошел, то это второй Чернобыль. В СМИ это залетело. Они не знают просто, что делать информационно. А люди бьют сполох. И уже есть те люди, которые покидают свои поселки, там, города. Просто представьте, на какой масштаб сейчас будет это заражение. сорок процентов! Это жесть. Вот такие новости с Энгельса в России. Ну а остальные что? Рассказывают, все под контролем, все в порядке. Там, как всегда, на болоте. Только камыши шевелятся, когда ветер. Слава Богу, слава Украине. Спасибо нашим воинам за защиту нашей страны.
Ймовірно, саме аналіз супутникових знімків дозволив підловити ворога і визначити більшість майданчиків, але знайти запас ракет поблизу злітно-посадкових смуг на ґрунті та у цеху, де їх споряджали, вішали бойові частини і здійснювали передпольотний контроль, вбивали дані польотного завдання і синхронізували момент удару із знаходженням та максимальної кількості боєприпасів. Це рівень циліндрична зона серед складу з чотирма виходами. Це, поза сумнівом, цех спорядження виробів. Туди підвозили сім плюс метрові, дві з половиною тонні цигари, клали на ґрунт або на спеціальний візок у середині, на них підвішували краном балкою бойові частини, вкручували підривники, завантажуючи польотне завдання, а потім збоку підрулювала вантажна машина та підвозила ракету до місця підвісу її на стратегічний бомбардувальник. А потім туди прилетіли наші дальні дрони. Більшість, приблизно шістдесят відсотків майданчиків знищено у тих, що попереджали, пережили удари, обвалування дуже сильно порване, і уламки бетону, і великі осколки двигунів, що вибухнули позаштатно, повинні пробивати навіть товщу землі. Тому є непоганий шанс, що детонації не було, але рулі, електроніка та Начинки ракети прорвані, потребують ремонту різного ступеня, включаючи капітальний. Навіть якщо росіяни втратили двадцять-тридцять ракет із кількома бойовими частинами в ангарі, кожна це тринадцять мільйонів доларів, наліт окупився багаторазово і потребує негайного масштабування нашого боку. Плюс вийшла надовго з ладу інфраструктура цих споряджених ракет знищений навіть без чергової зміни та її можливої загибелі без вибитих вікон за дванадцять кілометрів, вторинних детонацій та пошкоджень десятків будівель у селищах довкола, евакуації людей тисяч. Це дуже дорого. Ну і символізм, звісно, у росіян хаотичні удари шахедами по Одесі чи Кропивницькому. У нас вірний напад на сили ядерної тріади. Противник повинен зрозуміти, що агітки про ядерний попіл і удари по Лондону – це одне, але можливо зробити Росії боляче у Заходу значно більше, ніж в Україні. І якщо зараз долітають до Енгельса два десятки поршневих дронів, то що станеться, коли хтось відвантажить туди півсотні п'ятсоткілометрових бойових частин, навіть без усякого тактичного ядерного озброєння, чи залишиться ще чим загрожувати, чи грозилка зламається? Допоки предки нинішніх мешканців Р Ф не вбили свого царя, не вирізали мільйони людей і не заморили голодом ще мільйони, місто Енгельс називалося Покровськ. Так як наше, але яке вони зараз руйнують. Шкода, що їх колишній Покровська не перетвориться на наша, але ми дуже швидко учимося. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила, повторимо щиро присягу Національної гвардії України. Віримо в кращі весняні зміни не тільки в природі, а й в нашому народі та по всьому світі. Будьмо все більше божі, добрі, правдиві, нескорені діти.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Слава Україні! Ще дістаю із себе слово, знову я в осколок. Війна йде, разом з нею наші діти в школу. Вже котре літо ми не відвикаємо від зим. Інші думки, коли почуєш повний магазин. Нехай у зла дуже велика вірогідність, ще не пропала, побратими, наша віра в гідність. Бо сьогодні ми усі єдина Національна гвардія України. Передавай тил, вона і є, і ти, гуркоче серце під вагою керамічної плити. У нас за спинами гармати, не віриш дармати, бо Україна дати не кожен може, той дармати. Росте під градами коріння непокорності, бо ми з народження у повній бойовій готовності. Світа у небо би пила міцно трима рука, гранатомети, бронетехніку, П Т Р К. І нашу мелодійну мову не заткнути кляпом, дали державі присягу, а Господу клятву. Та перед боєм час задачі коректив. Сам Бог мовчить, коли говорить командир. Я йду зупинити війну із найкращими в світі людьми. Обіцяю тобі повернусь, а зі мною троянди і мир. Це шеврон На плечі Ен Ге У, не продам, бо немає ціни. Що таке Україна, збагнув? Україна кохана, це ми. Я заряджаю своє слово знову наче кулю. Знаєш, сама жага свободи нас шикує. Війна не найстрашніше під небом творця. Є ще зрада, боягузтво і два стільця. Зробили вибір, котрий кожен день робимо. Одягнені у форму, а не в рабську робимо. Я написав свої найкращі рими в Національній гвардії України. Хай пропаганда вільний голос наш перебива. Ми повинні бути тільки разом, тил передова. І робити дорослу роботу без вагання, щоб наші діти доробили домашнє завдання. Тому військовий підтягне правопис, тому поет підтягнеться в бій, бо Україна — це те, за що варто боротись. Мені і тобі, мені і тобі. Ми відвоюємо Донбас і слідом Маріуполь. Сильні надії у нас, але ж такі руки. Хай будь-кого зневірити може сувора дійсність. Тільки не гвардійців. Ще йду зупинити війну із найкращими в світі людьми. Обіцяю тобі повернусь, а зі мною троянди і мир. Це шеврон на плечі Ен Ге У, не продам, бо немає ціни. Що таке Україна, збагнув? Україна кохана, це ми. Україна кохана, це ми. Україна кохана, це ми. Зомбовані загарбники царем мобілізовані, їх душі чорні, але брешуть, мов білі. Ззовні стерли кровавим ластиком мальовничі міста. Та закриються кордони, очі і уста. І Україна переможе, бо з дитинства хвора. Хворобою, що зветься воля. Так ми носимо звання та любий сину. Найвище звання українець.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Вислухай, Боже, тебе я благаю, вислухай щиру і ревну молитву. Кличу до тебе з далекого краю, серцем ліває, сльозами облите. Допоможи мені вийти на скелю, ти ж бо мій захист, надійна опора, то заведи мене в Божу оселю, щоб не знайшов мене лютий мій ворог. Чув ти обітниці Божий єдиний, ті, що я дав тобі з чистого серця, ти ж бо дав спадщину всім богобійним, тільки таким твоя милість дається. Буду співати про Боже імення, Господа славу нестиму між люди, всі свої клятви й обіти щоденно, чесно і щиро виконувати буду. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, за молитвами всіх святих, з Пречистою Богородицею та славним нашим святим поетом і вірним моїм другом-побратимом Романом Юзою, який написав цю чудову поезію Івано-Франківську. Не зрадьмо! Слава Україні!